Трохи ефір зірвався, молитва. Да. Акумулятор поміняв. Хочу сказати такі речі. Треба перше за все робити справу. То, що Бог нам каже, а потім ці всі роздуми. Школа не може бути вічною. Навчання не може бути все життя. Людина чомусь повинна навчитися основному і почати його втілювати в життя, працювати. Якщо хочеш далі, вчись, працюй і свій рівень кваліфікації роби більшим. Або все життя можна провчитися і так і нічого не зробити. Це таке марне навчання. Ось. Тому є речі, які повинні ми робити. Ми для чогось призвані. Може, треба, якщо Бог нас спас, не просто так взяв, бездумно дивиться, знаєш, всі так дивиться на цей світ, ну так от, зверху. Всі пропали, всі до одного. Але Бог вибирає, то того спасе, то того спасе, то тому дасть благодать, то інший. І це для чогось. Треба спитати, а навіщо? Що бажаєш? А якщо Бог дає життя, треба розуміти, навіщо життя? Щоб ти просто дихав, розмножувався і видихав. <laughs> Треба основне розуміти, для чого, навіщо, коли і скільки. Отак. От. А я думаю, це все ми як особистості, це все реалізується тільки тоді, коли є любов. Дух. Хто не має мого духу, той не мій. Хто дух має Божий, то і його. Ти можеш бути в справі. Якщо духа не маєш, ти собі будеш скільки б справ собі не придумав, даремні, даремні ті всі твої дії. Бог каже, даремно. Хочеш ти весь світ, там все, що хочеш, досягнеш, а без любові нічого. Воно не варте, воно не входить туди в вічне життя. Тому роби, що тобі Бог сказав. А він каже, молись духом для початку. Да, така дурниця. Дурниця. Ой, яка дурниця. Молись духом. Це як? Оце все. Бу-бу-бу. Бабакари-бакатарлари.
Ага. Якщо ти цих, як би сказати, в кавичках, цього не працюєш, ти іншого теж робити не будеш. Ти собі придумаєш своє заняття, свого Бога, своє спасіння, своє служіння. І все буде ось. А все починається з такого у Бога. От. Прийдеш, навчишся, отримаєш і практикуй. Да. Інші кажуть, зроби мені лайк, поділись з друзями цим відео. Я щось думаю, у вас і так повинно до тями долучатися, як щось ти гарне знайшов. Ну, в Біблії написано, ти знайшов, сховав, потім купив поле і собі прикарманив. Але треба, ти щось гарне знайшов, то поділися з іншими. Тисни лайк, дзвіночок, підписку. І ділися з друзями. І роби більше мене, краще. Ось. Ось. Ось, ось так. Пиши коментарі. Будеш співучасником цього відео. Якщо ні, яка тобі користь? Скажи, ну, так що тобі це не подобається, то не роби нічого. Отак. А інші продовжують виконувати прості завдання. Дуже прості. Як каже Бог, відкрий уста, я їх наповню. О, ксирікато, караба, куталараба, кетлереба, каталара, хараба, да, теребе, ша. О, ти сараба, харала, раба, ра. Практика краще, ніж безкінечна теорія, яка ніколи не стане практикою.